Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна — це оплот демократії. Ну і в самій демократичній державі, яка називається Україна, є інколи доволі небезпечні процеси. І ті процеси називаються катування відмовою у здійсненні правосуддя. Що я маю на увазі? І на превеликий жаль, у нас правосуддя останнім часом кричить про те, що суддям потрібна незалежність, що нібито вони там втрачають незалежність, бо їм не платять грошей багато. Ну, порівняно з пересічними українцями, порівняно з пересічними пенсіонерами чи тими людьми, які отримують соціальну допомогу, щоб не здохнути, а мається на увазі там 2300 гривень, чи скільки, в кого немає стажу, який все життя прожив в Україні, якому держава не платить дивіденди, чи долю від доходу, чи долю від прибутку. Та неважливо, як це все назвати, але він мусить жевріти на цю подачку, як я кажу, у розмірі 2300 гривень чи там 2350, я точно не знаю станом на сьогоднішній день. І тому, на превеликий жаль, є таке, що судді, які отримують в середньому, а середню вивели сьогодні, це 105 тисяч гривень заробітної плати в місяць. І на сьогоднішній день виходить, що неважливо, каже, скільки суддя отримає, йому треба незалежність, йому треба збільшувати як мінімум знову ж таки заробітну плату, хоча вони під виглядом турботи про всіх кажуть дуже просто, каже, наші права, каже, якщо ми незалежні і наші права порушуються, то і ви теж будете залежні, і ваші права також будуть порушуватися. Ніби це взаємопов'язано, хоча насправді це немає такого взаємозв'язку, оскільки держава Україна наймає на посади суддів, а я звертаю увагу на те, що судді в нас на сьогоднішній день, вони займають посади в якомусь судів. І тому держава їх наймає. І я завжди кажу, якщо вас не влаштовує ваша заробітна плата, або вас не влаштовує тиск, якщо хтось на вас тисне, ви пишете заяву в СБУ, в поліцію і там, і в відповідні служби. Якщо вас не влаштовує зарплата, то будьте добрі, напишіть заяву на звільнення за власним рахунком чи за власним бажанням, як ви будете там трактувати цю свою заяву. І на сьогоднішній день жоден з них таких дій не вчиняє. Ну, по крайній мірі, мені таки невідомо. Але основна маса цих суддів, які сьогодні турбуються про свою незалежність, а незалежність полягає в тому, що вони незалежні від діючого законодавства держави Україна, від рішень Європейського суду з прав людини, від законів логіки і здорового глузду. І ті всі рішення, які багато з них приймаються, в основній своїй масі вони підлягають кваліфікації як вчинення терористичного акту, оскільки я звертав увагу на те, що в нас по Конституції України принцип верховенства права діє. І в нас правосуддя не здійснюється, а не може здійснюватися, не робиться вигляд, що воно здійснюється, або інші такі ж самі епітети, в тому числі і уявне правосуддя. Тобто суддя виносить незаконне рішення і каже, мене колеги зверху поправлять. А в нас немає такого, як колеги зверху поправлять, оскільки основним елементом рішення суду має бути його законність. І не я це придумав, і так написані закони в державі Україна. Тому там на сьогоднішній день точаться дебати, що прийде багато нових суддів. Так прийде багато нових суддів, не справляться з роботою, звільнити без вихідного пособія і на тому покінчити. Знову набрати нових. І так, поки у нас правосуддя не буде здійснюватися. А то у нас приходиш в суд, суддя вигадує різного роду рогатки, ригачки там і так далі, тільки щоб відмовити тобі у задоволенні позову. Причому відмовити у задоволенні позову, оскільки він тебе ненавидить лютою ненавистю, або йому це замовили з поліції, з прокуратури, чи це там звідки, оскільки цього суддю підвісили за ноги і сказали, треба винести таке-то рішення. Ну він в цьому не признається. Він навіть не признається в тому, що він тупий, бездарний і не може винести законне рішення, оскільки його все влаштовує, і він буде кричати про незалежність. Я буду турбуватися про вашу незалежність, бо мені треба заплатити нормальні кошти, тобто кошти, які, скажімо так, є доволі великими на сьогоднішній день, оскільки ще раз звертаю вашу увагу, що мінімальна там подачка соціал людям, які не мають стажу і мають там 65 чи скільки там років, я точно не знаю, чи 63, чи 65, їм дають 2300 там з чимось, з копійками гривень. І якщо взяти цю подачку дати судді, щоб він прожив один місяць, то він, я думаю, почав би задумуватися про те, а що ж він робить, а як це має виглядати, як людина має прожити на ці кошти в гармонії з природою, з оточуючим, заплатити комунальні послуги, ну і відповідно купити лікарства, полікуватися і так далі, і тому подібне. Я не прихильник диктатури, але на сьогоднішній день демократія, та, яка є, це не є ототожненням того її вакханалії, яку на сьогоднішній день собі придумали судді, оскільки саме система українського правосуддя живе в гармонії з собою, і вона живе в гармонії з тим законодавством, яке було переписано з держави Російська Федерація, в тому числі і декриміналізували там винесення неправосудного рішення. До сьогоднішнього дня Верховна Рада не привела це 375 статтю у відповідність до законів логіки здорового глузду. І ця вакханалія продовжується, оскільки безкарність суддів породжує що? Породжує свавілля. І так треба говорити, і так треба речі називати своїми іменами. А то багато в нас тут є мудрагеликів, які говорять про те, що нібито в цьому фарисейському правосудді не можна добитися законного рішення і ніхто не вірить. А ви спробуйте подайте в суд, спробуйте потратити свій час, потратити свої гроші, потратити свої нерви і потратити цю, як я кажу, нелюбов до правосуддя і зробити її любов'ю, щоб суддя фактично виніс законне рішення. Спробуйте добитися, спробуйте написати на нього заяву про вчинення кримінального правопорушення, написати на нього заяву в ВРП, потратити знову ж таки свій час, гроші і так далі. І тоді ви будете знати, що таке правосуддя. А то кричати про те, що сьогодні правосуддя, ой, воно там неправильне, ой, воно не таке, яке би ми хотіли. А у вас докази є того, що воно не таке, як би хотіли? В мене ці докази є, і я про це говорю прямо, відверто, без всяких там, без кривлення душею. А ті всі люди, які просто говорять і нічого не роблять, ну то їхня доля така бути облошареним державою і бути лошарою в своїй же ж державі. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.